Люди у нас пишуть, що Миколаїв продовжує підтримати Білорусь. Я хочу ну, нагадати, що даний договір і взагалі в даному тролейбусі на момент підписання договору і на сьогодні немає жодного елементу, який знаходиться під санкціями. Так, дійсно, постачальник — це Южмаш, українське виробництво. Вони використовують кузови білоруські від тролейбусів МАЗ. Але повністю все збирається в Дніпрі і йде. Тролейбуси МАЗ на момент підписання контракту і до початку повномасштабної війни не знаходилися під санкціями, і всі ці тролейбуси, які ми отримуємо зараз, вони вже були на митній території України до початку повномасштабної війни. Тому Миколаївська міська рада, комунальне підприємство жодним чином не підтримує Білорусію в цьому плані. Тому всі кошти, всі йдуть на рахунок українського виробника, державного підприємства, яке виробляє тролейбуси, потім поставляє їх до Миколаєва. Тому дуже хотілося б, щоб люди спочатку розбиралися, а потім писали.